З переходом Сонця у знак Стрільця закінчується потужний трансформаційний тиждень, і він називається «Спалений шлях» Віа Камбуста з латині. І розпочався тиждень алмазного шляху. Це період, коли Сонце проходить перші 7 градусів знаку Стрільця, і це час, коли важливо сформувати нові програми на майбутній період, на прийдешній рік. Як кентавр, який випускає стрілу в небо, намагаючись досягнути цілі в пошуку істини, сенсів, ідеалів, які виходять за рамки повсякденного. Для того, щоб розкрити свій внутрішній потенціал, досягти нових вершин. Тому протягом всього місяця сезону Стрільця намагаємося відчувати більше оптимізму, намагаємося надихатися новими ідеями. Ми можемо відчувати бажання відчути та випробувати щось нове. Знаком зодіаку Стрілець управляє планета Юпітер, а це планета мудрості, росту, щедрості, достатку. Юпітер спонукає нас до дослідження світу, до нових звершень, спонукає вірити в краще. Тому сезон Стрільця – це сприятливий час для вивчення нових тем, для розширення нашого кругозору як інтелектуального, так і культурного. Нам може захотітися подорожувати, дуже сприятливо планувати літню відпустку, щоб познайомитися з новими культурами. Стрілець завжди націлений на високу планку, тому весь сезон Стрільця – це дуже слушний час для постановки амбіційних цілей, стратегічного планування. І дуже добре це зробити в період алмазного шляху, коли сонце проходить перші 7 градусів знаку Стрільця. Стрілець нас надихає на філософські бесіди, обмін ідеями, ми в пошуку однодумців. Сезон Стрільця – це дуже хороший час для розширення своїх горизонтів. Використовуємо цей час для сміливих кроків вперед. Дуже важливо перевіряти свої проєкти на практичність та реалістичність, тому що в сезон Стрільця нам легко впасти в ілюзії і недооцінити ризики. Так як Стрілець фокусується на глобальних планах, є ризики пропустити якісь значимі дрібниці. Тому будьмо уважними до деталей, щоб уникнути помилок. Особливо придивлятися до того, що написано дрібним шрифтом у документах.
Стрілець славиться ентузіазмом, тому слідкуємо за балансом, щоб не перенавантажити себе, і намагаємося дотримуватися гармонії. У своїх справах враховуємо, що цей сезон Стрільця співпадає з ретроградним Меркурієм і ретроградним Марсом. Меркурій ретроградний до 15 грудня, тому реалізація нових ініціатив може бути малоефективною. Тому краще буде тільки формувати ідеї, записувати їх, продумувати, але не запускати їх в реалізацію. Під час ретро Меркурія краще переосмислювати якісь наші старі ідеї та старі проєкти, які за якихось причин ми не змогли запустити. І під час ретроградного Меркурія з 26 листопада по 15 грудня ми можемо їх допрацювати, довести до досконалості та успішно реалізувати. Хай все вдається і у всьому щастить нам. Цьогоріч період алмазного шляху, латинською Via Vitalis, інша назва Світлий шлях, відбувався з 21 по 28 листопада. І це той період річного циклу, коли Сонце проходить перші 7 градусів знаку Стрільця. З цим переходом Сонця 21 листопада у знак Стрільця закінчився період проходження нами спаленого шляху, коли спалювалися наші застарілі програми за допомогою потужних енергій Скорпіона. Тому що Скорпіон несе завершення, а Стрілець навпаки відкриття нових тем, нових сторінок нашого життя, духовний пошук. Ми можемо відчути прилив натхнення для освоєння нових горизонтів або отримання нового життєвого досвіду. В цьому процесі у нас задіяний також ЗМІЄНОСЕЦЬ, який належить до вищого зодіаку. Після того, як ми пройшли спалений шлях і звільнилися від відпрацьованих програм життя, знак ЗМІЄНОСЦЯ активує в нас нові якості. ЗМІЄНОСЕЦЬ – це абсолютно особливий знак, тому що саме через нього відбувається замикання верхнього та нижнього зодіаку.
До нижнього зодіаку належать 12 знаків, які ми знаємо. А із всіх знаків вищого зодіаку тільки у змієносця є зв'язок з нижнім зодіаком. Вважається, що за допомогою енергії змієносця ми маємо можливість здійснити квантовий стрибок у своєму розвитку і запустити потужні процеси трансформації і здійснити відчутний перехід через дуже глибокі внутрішні зміни. І для того, щоб зрозуміти суть енергії світлого шляху, важливо звернутися до міфу про змієносця і правильно розпорядитися цим періодом, який несе нам великі можливості для зміни нашого життя на краще. Отже, любі друзі, звертаємо наші уявні погляди на сузір'я Змієносця. Це сузір'я, образ якого символізує древньогрецький легендарний цілитель Асклепій. В латинському варіанті це Ескулап, засновник медицини. В древньогрецькій і древньоримській міфологіях бог медицини. Згідно древньогрецької міфології, Асклепій був сином земної жінки царевни Короніди, а батьком його був блискучий бог Аполлон. І за однією із версій Аполлон жорстоко наказав Короніду, вбивши її після того, як дізнався, що вона вагітна Асклепієм, і зрадила йому Аполлону зі смертним Ісхієм. І вже на похоронному багатті Аполлон вийняв з утроби коханої Короніди Асклепія і передав його на виховання кентавру Хірону. Тому хлопчику дали ім'я Асклепій, що означає «скритий». Кентавр Хірон був відомим цілителем і, передаючи дитину Хірону, бог Аполлон наказав йому передати всі свої знання і мудрість для того, щоб в майбутньому Асклепій міг допомагати людям і полегшувати їхні страждання. Асклепій опанував від кентавра Хірона мистецтво лікування і досяг небувалих успіхів. Розглянемо, яким чином Асклепій пов'язаний з ім'ям Змієносець. Якось у дитинстві Асклепія налякав змій, який приповз на поляну, де Асклепій вивчав властивості рослин і трав.
Але мудрий Хірон пояснив хлопчику, що саме зміям відомі всі таємниці землі, а зміїний яд може зцілювати, а не тільки вбивати. І з того часу змій став постійно супроводжувати Асклепія, допомагаючи йому шукати необхідні трави. І ми всі знаємо, що саме змій став символом медицини. А Асклепій досяг таких висот в медичній науці, що міг не тільки зцілювати живих, а й повертати життя померлим. І це не сподобалося Аїду, Плутону, в римському варіанті богу підземного царства. Він поскаржився своєму брату Зевсу, і той вбив Асклепія ударом блискавки за те, що Асклепій посмів вторгнутися в той порядок циклу життя, який був встановлений волею богів. Але згодом за ту величезну допомогу, яку Асклепій надавав страждаючим людям, Зевс перетворив його у сузір'я Змієносця. А змія, який завжди супроводжував Асклепія, перетворив у сузір'я змії, і воно єдине у своєму розбитті на частини. На картинці ми бачимо, що Асклепій тримає голову змія правою рукою, а хвіст змія тримає лівою рукою. А це і є воротами із нижнього зодіаку у верхній зодіак. І ми знаємо, що зображаються часто змії як істоти з подвійною природою, яка символізує земне та духовне. В багатьох міфологіях змій є символом трансформації, відродження циклів життя і смерті. І скидання змієм своєї шкіри символізує відновлення, регенерацію. Метафорою цього процесу скидання шкіри змієм є відпускання старих, відживших аспектів себе, щоб звільнилося місце для нового, росту, еволюції. Хвіст змія розташований поруч із сузір'ям Стрільця. І в цій зірковій композиції образом знаку зодіаку Стрільця є кентавр Хірон. І завдячуючи міфу, ми розуміємо, що, спираючись на мудрість і знання Стрільця, а саме кентавра Хірона, у кожного з нас є можливість вийти на інший рівень розвитку, стати справжнім цілителем своєї карми, своєї долі.
Асклепій, він же ЗМІЄНОСЕЦЬ, вже є знаком вищого зодіаку. І це символ усвідомленості, символ осягнення мудрості, символ прагнення до ідеалу. Але міф нас в той же час попереджає про небезпеку гордині, небезпеку непомірних амбіцій, які порушують земні закони і закони міроздання. Тому, навіть якщо людина керується якимись благими цілями, благими намірами, то загибель Асклепія в символічному сенсі від удару блискавки, яку спрямував Зевс, це нагадування нам про ритми і закони Всесвіту, про те, що спроби втручання в ритми Всесвіту завжди мають свої наслідки. Тому час активації ЗМІЄНОСЦЯ – це завжди період одночасно і милості, і сплати. Це період відновлення балансу та справедливості. Свою сплату ми зазвичай отримуємо в період спаленого шляху Віа Комбуста. Але коли ми виходимо на дорогу життя Віа Віталіс, світлий шлях, перед нами відкриваються нові перспективи і горизонти. В цей період життєві сили даються тому, хто проявляє цікавість до нового, прагне нових відкриттів, зустрічей. І в такі цілі вливається енергія ЗМІЄНОСЦЯ. Багато в чому ми бачимо ясність і через тонкі плани йде інформація, натхнення і бажано зі свого боку налаштуватися на сприйняття цих цілительських енергій і максимально включити свою усвідомленість. В період дороги життя кожен отримує по заслугам, тому алмазний шлях є для нас певним підсумком того, як ми прожили минулий рік, підсумком того, як ми пройшли по спаленому шляху. І важливо під час проходження алмазного шляху нам прийняти цей підсумок без образ і претензій, як до себе, так і до міроздання. А з іншого боку, важливо розуміти, що саме в цей період, протягом цих 7 днів, ми формуємо своїми думками, словами, діями в буквальному сенсі своє майбутнє. Дуже важливо в період Віа Віталіс дивитися на майбутнє з оптимізмом. Стрілець, насправді, в астрології вважається самим оптимістичним знаком, тому що ним управляє Юпітер. Це гігант сонячної системи.
І ця планета завжди дає розширення. Це якісь нові можливості, перспективи, шанси. Юпітер називають планетою великого щастя. І для того, щоб резонувати з енергіями цієї планети, управителем знаку Стрілець, важливо підтримувати і в собі, і в оточуючих людях оптимізм, вірити в успіх, удачу, в чудо, сподіватися на краще, радіти життю, бути вдячними за все, що ми вже маємо, налаштовуватися на щось краще, і воно обов'язково прийде в наше життя. І навпаки, під час негативних емоцій ми можемо не помітити ті шанси, які нам будуть дані свише. Тому що вплив змієносця, цілителя, дає нам в цей період особливу енергію. І ми починаємо вібрувати на більш високих частотах, а вібрація на високих частотах включає синхроністичність, коли ми начебто ненароком опиняємося у потрібний час, у потрібному місці і можемо зустріти або познайомитися з якимись ресурсними людьми для нас. І життя наше покращується. Можна використовувати протягом всього цього періоду дуже ефективну афірмацію для того, щоб налаштувати свою свідомість на великий успіх, який увійде в ваше життя з енергіями дороги Віа Віталіс. Отже, любі друзі, проговорюємо в думках або вголос. Мій шлях благословенний постійною допомогою Всесвіту, який рухає мене вперед і приводить кожне моє починання до успіху, який перевершує мої найсміливіші мрії. Любі друзі, бажаю вам радості, щастя, чудових вам днів!